Дивіться, тут у нас вже раціональна нерівність, тобто тут перед тим, як її розв'язувати, треба її привести от в тому вигляді, який я вам показувала. Так? Дивимося, у нас тут нерівність не строга, бачите? Так як нерівність у нас не строга, то ми маємо враховувати, ось записати його як систему, тобто враховувати, що знаменник у нас має не дорівнювати нулю. Тобто ми переписуємо це як добуток чисельника на знаменник, і при цьому враховуємо, що наш знаменник не може дорівнювати нулю. Записується це таким чином. Х мінус шість, так, у квадраті помножити на х мінус два, помножити на х, це ми чисельник переписали, тепер дописуємо сюди знаменник х плюс один четвертій і помножити на х плюс п'ять, і закриваємо дужечку, це у нас більше або дорівнює нулю. І тепер ще ми що враховуємо, що наш знаменник, знаменник не дорівнює нулю. І це у нас система. Так, розписали. Тобто, якщо було строго більше, то ми просто переписали як добуток і нічого б не враховували. А так як у нас нерівність не строга, то ми обов'язково маємо врахувати, що знаменник не може дорівнювати нулю. Далі. Далі те саме. Прирівнюємо ліву частину до нуля і знаходимо корені нашої функції. Да? Тобто це у нас буде х дорівнює шість, кома, х дорівнює два, кома, х дорівнює нулю, так, х дорівнює мінус один, так, і х дорівнює п'ять, мінус п'ять, вибачте, мінус п'ять. Так, є таке. Тепер ми це зображуємо все на вісі, всі корені в порядку зростання, як вони йдуть. Так. Значить, у нас найменше мінус п'ять, так, мінус п'ять. Далі у нас йде мінус один, далі у нас йде нуль, далі йде два, і далі йде шість. Тепер ми думаємо, які треба замалювати, а які не замальовувати. Дивимося, значить. У нас не замальованими мають залишатися тільки мінус один і мінус п'ять. Всі інші ми маємо замалювати. От ми їх замальовуємо.
Тому що тут ці, ці корені в знаменнику вони мають бути виконані. Далі розбиваємо на інтервали. Так, розбила я. Вибираю якийсь інтервал, я виберу тут, де одиничка. І підставлю його в нашу ліву частину, щоб дізнатися, який буде знак. Значить, один мінус шість буде мінус п'ять, але в квадраті мінус п'ять буде додатнє. Да? Пишемо плюсик. один мінус два – це у нас мінус, так? один замість х буде плюс, один плюс один плюс, і один плюс п'ять також плюс. Коли ми все це перемножуємо, значить, а, мінус у нас один раз зустрічається, тому весь добуток буде від'ємний. Значить, тут у нас мінус, так? А далі ми починаємо працювати з нашими чергуваннями. Да? Дивимося, коли чергуємо, коли не чергуємо. Поїхали. Значить, давайте спочатку в цю сторону. Дивимося корінь два. Корінь два у нас е, дужечка, тобто це означає, що вона в першій степені або, тобто степень не зображена, це означає, що степень одиничка. Одиничка у нас не парна степень. Значить, при переході через двічку ми чергуємо. Далі шість. шість у нас в парній степені. Значить, в двічки, да? Бачите, в квадраті. Значить, ми при переході не чергуємо, знак зберігаємо. Далі нуль дивимося. нуль у нас без степені, тобто в першій степені, точніше. Значить, чергуємо. Так, мінус одиничка у нас четверті, це парна степень, значить, знак зберігається. Так? І п'ятірочка у нас в першій степені, бачите, нічого не написано, значить, чергуємо. Це знаки ми розставили, залишилося тільки вибрати там, де з плюсиком, тому що у нас нерівність більше або дорівнює нуля. Вибираємо і виписуємо відповідь. Тобто це буде від мінус п'яти до мінус одинички, причому не включно, так? Обов'язково ми вирізаємо точечку мінус один, так? Від мінус одинички до нуля нуль у нас включно. І об'єднання інтервалів, а тут дивіться, так як у нас шість включно, то ми можемо просто записати це так, від двох до плюс нескінченності, тому що шість у нас точечка, вона є включною, тобто ми можемо це як об'єднати в один інтервал.